Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішні, сьогодні у мене гість, якого я дуже довго і дуже давно чекав. Е, прекрасний, чудовий, ну просто можна сказати, космічний інформаційний привід. І зараз про це я все буду розповідати. Сьогодні в мене у гостях директор Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, народний артист України пан Станіслав Городинський. Станіслав Станіславович, я вас радий бачити.
Дуже приємно, доброго дня.
<laughs> А що так? М-м, дуже...
Ну,
<laughs> Ну, треба ж якось зробити підводочку, да?
<laughs> настрій має бути.
А як же, обов'язково і подача, і настрій.
<laughs> Настрій повинен бути настрій.
Сьогодні у нас дуже гарний ем, інформаційний привід, і він не один. От що мені дуже подобається в нашому, е, по-старому скажу, музичному училищі, а зараз це називається Вінницький фаховий коледж мистецтв. Е, мені подобається те, що Вінницький фаховий коледж мистецтв вміє святкувати. Якщо у інших навчальних закладів один день, ну тиждень максимум свято, то ви, так як ви творчі, так як ви мистецькі, ви не можете вкластися в один день, тим більше в один тиждень. Не можете. Я, звісно, жартую, але це дуже приємно. Чому? Тому що ми, вінничани, е, маємо можливість безкоштовно прийти в стіни е, вашого фахового коледжу. Ми можемо прийти в чудову залу, одну з дуже-дуже серйозних, класних зал, майданчиків, я маю на увазі концертних, прийти і почути професійне виконання, відтворення і виконання абсолютно різних форм, жанрів, ну і так далі, так далі, так далі. Все, досить, я вже сказав нормальну підводочку.
Та ви все сказали.
<laughs> Станіслав Станіславович, тепер я вас дуже прошу. шістдесят п'ять років фаховому коледжу мистецтв. З якими здобутками, як ви до цього підійшли?
І, і на сьогоднішній день я би сказав, що у нас чудові здобутки. Ви сказали, що ми святкуємо, вміємо святкувати. У нас є чим святкувати. У нас працюють всі практично колективи, які в нас були на протязі всіх років. Тим більше вони з кожним роком збільшувалися, ніякому разі не зменшувалися, але розширялися. Можливості у нас цього року ціла, ціла плеяда така з концертів, заходів. І дійсно ми хочемо бачити і чекати на всіх людей, які... Я вам скажу, що концерти нічим не, не гірші, ніж в нашій Вінницькій обласній філармонії, тому що там беруть участь всі наші випускники практично. Да? Там, можливо, там вони більше займаються як більш складнішою музикою, але у нас надзвичайно цікаво і подивитися на тих молодих майбутніх зірок, це вартує прийти і подивитися. Тому я всіх запрошую на всі наші заходи. Заходи будуть висвічуються на наших, нашій сторінці, наш е, офіці-, офіційна сторінка є в Фейсбуці, є на, наша сторінка, яка е, е, з коледжу.
В Фейсбуці. Угу.
Е, Потім дивіться, заходьте на мою сторінку, у мене там я все виставляю, всі наші звіти, всі наші концерти, всі і дійсно наші творчі звіти. Це унікальні цього року, тим більше, що е, е, дійсно сказано, ви сказали про те, що е, як ми підійшли за останні чотири роки, це було надзвичайно складно, тому що у нас три роки, два роки була
Ковід.
ковід, епідемія, і практично ми навчалися дистанційно. І це, і це для музикантів, які займаються професійною музикою, це надзвичайно е, ну, е, дуже погано. І цей рік, я знаю, що багато навчальних, ну, декілька навчальних закладів в Україні, які в змішаній формі, в нас не було змішаної форми. Ми в минулому році, коли розпочали навчальний рік, ми, ми не дали можливості дистанційно проводити уроки тим викладачам, які виїхали за кордон. А такі були і достойні викладачі, наші, можна сказати, одні з кращих викладачів, я їх не буду прізвище називати, робити їм якусь рекламу, але те, що вони поїхали, ну, якщо змогли втікти, поїхали і чоловіки, в тому числі, деякі молоді, які, які
Ну, вони вивозили дітей, та, наскільки я розумію?
вони не вивозили дітей, вони просто поїхали собі з сім'єю, і так, так їм вдалося.
Ні? Угу.
Але Але разом з тим ми вирішили не, не робити ніяких скидок для них, щоб вони там могли сидіти десь там в Франції чи десь в іншій країні і заробляти кошти тут ще. І разом з тим, але коли ми не дозволили їм робити дистанційно, вони забрали тих дітей, з якими вони займалися, і ті діти знаходяться зараз, у деякі, деякі знаходяться, вчаться навіть після першого курсу в Ліонській консерваторії, якісь там підготовчі курси, чи я не знаю, але вони там дійсно, троє, три хлопчики, які саксофоністи, наприклад, е, я не буду, вже, можна сказати, викладач, який забрав їх, можливо, він там з ними займається, а можливо, вже й ні, тому що, ну, ми раді, ми раді, що наші діти надзвичайно потрібні в Європі, тому що вони надзвичайно талановиті.
Угу. Ну, а, та, да, да. Це говорить про рівень. От якби я, от я вперше почув цю інформацію, і для мене особисто це говорить про рівень, фаховий рівень, навіть якщо це якісь початкові курси, ну не, не будемо забувати, що у вас навчаються чотири роки, чотири курси.
Ну, перший, другий і третій курс, мені кажеться, три хлопчики, які на різних курсах були, і вони всі залишилися в Ліоні, вони виїхали і там залишилися.
Угу.
Вони написали всі, я скажу так, що за, на протязі цього року, на початку навчального року, тих, хто не збирався повернутися з, з Європи, вони написали заяви на наше прохання, або ви відраховуєтесь, або ви пишете на академвідпустку.
Угу.
тридцять сім наших студентів написали заяви про академвідпустку. Ми їх чекаємо, ще, можливо, вони на перше вересня повернуться.
А в принципі, е, в принципі, все добре. Ми навчаємося, ми <laughs> працюємо, у нас є колективи, у нас є викладачі. На місце тих, хто поїхав, приходять нові. У нас прийшов цього року дуже якісний, класний наш випускник з Одеської консерваторії, керівник духового оркестру, який наш в дев'ятнадцятому році закінчив наш коледж, а вже зараз він працює вже півроку, як працює керівником, рік, верніше, рік, з першого вересня, так, він вже зробив духовий оркестр і доволі на нормальному такому рівні.
Угу. Угу.
Ми готуємося до державних іспитів.
Ну, молодий, молодий і молодець.
Молодий зовсім, двадцять три роки йому, да.
Угу.
Так що е, свят, свято місце пусте не буває, як то кажуть.
Я би зупинився на слові свято, тому що ви святкуєте, ще раз повернуся, ви святкуєте не один день і не один тиждень.
Так.
Чому? А от допоможіть мені, будь ласка, я хочу зараз, щоб ви озвучили, разом давайте озвучимо кількість тільки великих, от якщо поч... давайте почнемо з великих, кількість великих е, колективів, які практично існують, дають концерти, роблять програми, ну і потім частково, де треба, виступають на е, державних іспитах е, ілюстраторами, а частково ні. Знову-таки, це за потреби. Дивіться, е, почнемо зі струнників. Камерний оркестр є?
Камерний оркестр є і вже прозвітував, до речі.
Угу.
Він був один, один, він був перший, тому що на святкування приходить з першого березня.
От, от ще один момент, який я хотів знову-таки озвучити і відмітити саме в е, коледжі мистецтв. Е, є обов'язковими звіти, творчі звіти, обов'язковими.
Обов'язковими. Вони, вони, от це не тільки присвята ювілею якомусь чи дню народження коледжу.
Угу. Це щоріч, щорічно.
Це кожен рік, щорічно, до кінця, в другому семестрі, на протязі першого семестру вони працюють, другий семестр, через два-три місяці починаються звітні концерти.
Угу.
У нас їх дуже багато, я би сказав, що просто безліч їх.
Ну, от давайте рахувати. От розпочали з камерного. Камерний є, є.
Камерний, далі ми провели концерт пам'яті Шопена, який за участь наших піаністів.
Угу.
Далі у нас театральний відділ, до речі, в ту, в ту середу, яка була, ми провели за, за участі наших випускників, які зараз закінчили наш навчальний заклад в різні роки. Вони працюють в театрі імені Садовського, вони продемонстрували виставу режисера Олександра Бандури, Оксани Бандури «Я б тобі небо прихилив».
Я б тобі... Угу.
Тобто в цій виставі грали, брали участь тільки наші випускники.
Тільки своїми силами.
Тільки, тобто, так, так, випускники, які працюють в театрі Садовського.
Тільки своїми силами. І, і обов'язково треба ще раз сказати, хоча я переконаний, що всі абсолютно про це знають, що сама Оксана Бандура є випускницею.
Так я ж кажу, Оксана Бандура є випускницею, і всі, і всі, хто брав участь, це всі наші випускники.
Так.
Е, далі був звітній концерт наших, е, можна сказати, е, постійних е, колективів малої форми. Це чотири вокальних ансамблі. Це чоловічий ансамбль «Бревіс». Ми цього року він здивував, тому що е, не, не було е, нашого викладача, який помер, е, Кушка.
Угу. Кушки, да, да.
Так, е, да, і тому я думав, що вже якось так, але він засновник, так.
Ну він же засновник Бревіса. Та, він його зробив.
Але а зараз прийшла нова молода випускниця наша, яка в минулому році прийшла, і вона взяла цей принцип, хлопці співають як, як боги. Та, та, дуже, дуже, дуже якісно. Далі Перлина в нас є ансамбль, який дуже давним-давно вже існує, Мальви. Е, і Мокоша, яку знає вся Україна майже.
Хто не знає Мокошу? І не тільки, і не тільки Україна.
Да, Мокоша. Так.
Скільки за кордону, і не тільки Україна.
Не тільки, і не тільки Україна. <laughs> Так, так.
Ну, колосальний
Далі в нас з четвертого квітня у нас буде звітувати струнний відділ. Там будуть брати участь кращі наші струнники, в тому числі камерний оркестр. шостого квітня у нас буде народний відділ. У нас так, так звітній концерт народного відділу, не оркестра, а народного відділу.
звіт. Угу.
Народного відділу. Тобто
Тобто це, знову-таки, щоб розуміли наші глядачі і слухачі, це будуть мала форма, це дуети, тріо, та.
це мала форма, це дуети, соло, квартети, тріо. Да.
Угу.
Також буде дуже надзвичайно цікавий концерт. Далі у нас буде духовий відділ десятого квітня, тобто також малі форми і різні оркестри, в тому числі, я думаю, буде мати можливість два твори виконати. вісімнадцятого квітня хореографічний відділ, двадцятого квітня духовий оркестр, духовий оркестр окремо, духовий оркестр, програма, так.
Угу. Окремо, окремо програму.
двадцять п'ятого квітня оркестр народних інструментів. Початок різний, сімнадцять і п'ятнадцять. Далі оркестр, симфонічний оркестр та хор будуть виконувати серйозний твір Пальмері Месса Танго. Так що це надзвичайний проект двох колективів.
Угу.
Я особливо це буде двадцять сьомого квітня о, о сімнадцятій годині.
Якого числа це буде? двадцять сьоме квітня. Треба буде не забути обов'язково прийти послухати.
Я запрошую, да, всіх запрошую. Значить, першого травня буде вокальний відділ звітувати. четвертого травня звіт хору. Хор у нас надзвичайно зараз в гарній формі.
Угу.
Далі дев'ятого...
А коли, вибачте, а коли хор був не в гарній формі?
<laughs> Да, да.
Ну, я розумію, ви як вокаліст, ви як народний артист, ви маєте свою планку.
Я хоровик, я хоровик.
Ну, ви хоровий, да, але, вибачте, по-моєму, хор у нас завжди був на рівні.
Хор, да. Далі дев'ятого травня естрадно-духовий оркестр. Бенд.
Бенд, оце цікаво.
Так, одинадцятого травня симфонічний оркестр окремо.
Угу.
І так, і то, то була спільна, проект був, просто проект був з хором.
Знову, це вже друга програма. Угу. З хором.
А, а і дев'ятнадцятого травня звітній концерт творчих колективів, викладачів та окремих виконавців коледжу. Я скажу, що цього року до нас ще е, напросився, і ми не відмовили е, е, оркестр Збройних сил України, який в травні місяці додатково ми повідомимо цю інформацію, тому що ми, у нас дуже багато заходів, і якби вписатися в зал, щоб був вільний.
Угу.
Там дуже багато наших випускників, і вони виявили бажання взяти участь у святкуванні, присвятити свій виступ до ювілею нашого. Ну, як ювілею, це не ювілей, але святкування нашого закладу.
Угу. Ще раз нагадаю, шістдесят п'ять років Вінницькому фаховому коледжу мистецтв. Заходьте на сторінку, заходьте на е, і ФБшну сторінку, дивіться за розкладом. Розклад просто так одразу осягнути, запам'ятати і вибрати, що би ти хотів подивитися, послухати, дійсно дуже-дуже важко, тому що е, різнопланова програма, як в принципі сам і фаховий коледж е, мистецтв. Станіслав Станіславович, е, окреме питання стосовно е, безпосередньо студентів, учнів. А як, в першу чергу, як безпека? На якому рівні безпека?
Безпека у нас на такому рівні, на якому у нас є можливість. У нас є можливість е, під час тривоги, е, є можливість, е, як би сказати, заховатися. У нас є підвальні приміщення, розраховані на двісті осіб.
Угу. Тобто це, е, я не хочу сказати там ліцензовані, але це допуск...
Це найпростіше укриття. У нас була, у нас була комісія із надзвичайних ситуацій, вони перевірили цю всю наші об'єкти і, і дали такий дозвіл, що ми можемо проводити заняття і іменно так.
Угу.
Тому ми стараємося, щоб вони всі е, знаходили можливість там себе знайти. Ми там деколи закуповуємо якісь продукти, там і воду. Е, разом з тим вони самі не, не падають духом. Е, хотілося б, щоб вони цього е, е, виконували ці е, наші вимоги, тому що це надзвичайно непросто, якщо довгі тривоги, то це...
Вимоги.
Е, тим більше це у нас цілий день, наш навчальний заклад, він єдиний такий, який заняття проходять зранку, з самого ранку до пізнього вечора. Постійно в нас постійно студенти. І за цим всім слідкувати це неможливо. Але ми стараємося, щоб, щоб це все було так, як потрібно. Тому і разом з тим ми хочемо, щоб вони залишилися освіченими, навченими своїх, своєї справи, на чого вони прийшли, і разом з тим, щоб збережені, щоб наші колективи займалися. Тобто є набагато проблем, але ми якось стараємося їх комплексно вирішувати, щоб, щоб не було ніяких проблем. Тому що ми знаємо, що захист людини – це саме на, на самому першому місці. Тому все буде, в нас все добре.
Ще один момент. Я пам'ятаю, що кожного першого вересня на е, святкових зібраннях училища е, була така традиція говорити, хто е, в цьому році, ну умовно в цьому році, не умовно, а дійсно, хто в цьому навчальному році, який вже пройшов, хто е, поступив у вищі навчальні е, заклади. Я так розумію, що ця традиція збереглася, і ви називаєте, скільки, хто, де, з якого факультету, з якого...
Ну, з якого факультету я не скажу, але те, що, те, що наші випускники вступають відсотків сімдесят в вищі навчальні заклади, і я вам скажу, що там в них також є проблеми з набором.
Угу.
Я про, про наші проблеми не буду говорити, тому що якщо зараз розказати, почати, по,
Розказати ні, но, зроб... но запросити <laughs> можна.
запросити, я просто скажу і два слова скажу про те, що наші багато музичних шкіл, які працюють зараз в дистанційному е, варіанті, так, форматі.
Форматі, форматі. Угу.
Тому е, яке майбутнє, е, тобто, а ми є, е, ми є, вони є донорами нашого навчального закладу, тому що ми без, без початкової освіти музичної ми не можемо брати на навчання. Тому е, майбутнє, я, якесь трошечки воно таке, е, е, я би сказати, е, не на...
Як, як їжачок в тумані.
Як їжачок, да, да, ми не знаємо, що нас чекає в майбутнє.
<laughs>
Але, але я скажу, що вищі навчальні заклади, і самі консерваторії, і наш пед, пед музичні академії, і наш педуніверситет, і не тільки, і вони вступають там хореографії в Рівненський державний інститут, і в Умані, і куди вони там не вступають, вони забирають їх, тому що там в них також є проблеми з набором.
Академії музичні, так.
Але хотілося б, щоб щоб, ну, от я недавно спілкувався з ректором Львівської музичної академії, він, вони йдуть на контакт, самі телефонують, в них є бажання спілкуватися, тому що нам потрібно всім разом. Я думаю, що це, певно, міністерство якось, можливо, зараз новий міністр освіти, але, можливо, це разом з міністром культури. Тобто над цим треба працювати. Я не знаю, ми самі не можемо впливати на музичні школи, зараз громади створилися. Це є величезна проблема для майбутнього. Далі я не знаю, я не хочу зараз глибати, поглиблюватися в цю тему, але це є проблема, це окрема, це окрема тема.
Я... Окей, я запитаюся тоді дуже коротко. У вас вступні іспити проходять все одно з конкурсом?
Е, і так як взяти минулий рік, у нас не було вступних іспитів взагалі. У нас був вступний іспит е, онлайн, дистанційно і тільки фах.
Угу.
Музично-теоретичні дисципліни взагалі не були. І цього року, коли вони вступили, то ми відчуваємо, е, <laughs> відчуваємо, відчуваємо те, що у них там музичні школи також, до них був карантин, і, а далі ще раз зараз продовжується, а з, теори, з, теори, з теоретичними предметами у них зараз як ніколи.
Угу. Просадку. Ну, м'яко кажучи, просадку. Угу. Теорет... Вибачте, теоретичні предмети ніколи не були легкими.
Да. Да. А в нас, а в нас немає скидки ні на що.
Ніколи.
В коледжі Вінницькому фаховому скидок немає, якщо ти не, не розумієш теорії музики, а далі гармонія, все одно ти повинен виконати навчальний план, і до закінчення чотирьох років ти повинен е, мати позитивну оцінку.
Угу. Це все здати. Ну, обов'язково ти маєш.
Тому що викладачі не хочуть брати на себе відповідальність, випускати кого-небудь, щоб потім сказати, де ти вчився, в якому навчанні.
Угу.
Ти в Вінниці вчився, то це там так готують. Вони ж не знають, що нам ніхто нічого не готує таких, як потрібно.
Доста... Раніше я пам'ятаю, що достатньо було приїхати що в Київ, що в Одесу, що у Львів, і просто сказати прізвище педагога, у кого ти був по фаху і в кого ти проходив тео...
Угу.
теоретичні дисципліни. І цього було достатньо.
Ну, я був е, е, на нараді років десять у Київській музичній академії, там був Рожок, е, як його, Володимир Іванович, так?
Угу.
Він якось вийшов на трибуну і сказав про те, що йому дуже подобаються випускники Вінницького музичного училища за те, що вони добре підготовлені музично-теоретичні дисципліни. І це було приємно.
Угу.
А коли а, от я приїхав викладачам, сказав, вони не хочуть не опускатися, то вони готують так, як максимально ви, ви, вимагають студента так, щоб він міг, щоб він вийшов, щоб він був дійсно нашим випускником.
Не, вони чесно, вони абсолютно. Професіоналом, професіоналом.
Максимально.
Ось вам і те, про що ви сказали на самому початку.
Діти, починаючи там з першого, з другого курсу, е, французька школа духових інструментів, абсолютно інша, нам в основному невідома, ну тільки теоретично, практично невідома, ми її не відчуваємо.
Угу, угу.
Е, приїхали, зіграли, е, і, і все.
І їх залишили там.
І, та, вони одразу.
І... Так.
Е, можна ще дуже довго говорити. Ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях був директор Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, народний артист України Станіслав Городинський, а зустрічалися ми з паном Станіславом Станіславовичем стосовно того, що Вінницький фаховий коледж мистецтв святкує, і це не в один день, і не в один тиждень, я вже сам повторююся, святкує своє шістдесятип'ятиріччя.
Півроку.
Які концерти, в який день, які колективи будуть брати участь, будуть виходити на майданчик. Дивіться, будь ласка, абсолютно відкрита інформація. Можна подивитися як на вашій сторінці, так і на сторінці безпосередньо самого фахового коледжу. Дякую вам, Станіслав Станіславовичу.
Дякую.
Е, ідемо на невеличку паузу, послухаємо музику. Точно можу сказати, не в виконанні ваших студентів, але це незабаром. Послухаємо музику і знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.